Друзі, всім привіт! З вами компанія DSAUTO. Вашій увазі демонструється свіжопригнаний Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу, на автоматичній коробці передач, максимальній комплектації intence, на Full Led фарах, передній задній парктронік, адаптивний круїз, сімнадцять легкосплавні диски, на літній гумі Michelin. Колір чорний металік, комбінований салон, велюр, шкіра, електростоянкове гальмо, автомат, великий екран п'ять і сім дюймів, старт-стоп, круїз-контроль, шкіряний руль, кермо точніше, правильно, датчики дощу, датчики світла, автоскладання дзеркал, накладки на пороги. Кого зацікавить, пишіть, дзвоніть. Ціна такого автомобілю чотирнадцять тисяч сімсот доларів.